І знову всім привіт! Сьогоднішня наша тема – це відкриття файлу. Мова програмування C. Функція fopen відкриває потік, пов'язує з ним певний файл та повертає показчик на блок управління цим файлом. Далі в цьому розділі файлом будемо називати дисковий файл. Прототип функції файл зірочка fopen і у дужках записується через кому const char зірочка ім'я файлу і const char зірочка режим. Де ім'я файлу – це показчик на нультермінальний літерний рядок, який описує допустиме в операційній системі ім'я файлу і може містити шлях до файлу. Режим – це показчик на нультермінальний літерний рядок, що описує спосіб, яким буде відкрито даний файл. Наступна таблиця описує допустимі режими відкриття файлів. Допустимі значення режимів відкриття файлу. Режим R – відкрити текстовий файл для зчитування. Режим V – створити текстовий файл для запису. Режим А – відкрити текстовий файл для додавання даних в його кінець. Режим R B – відкрити двійковий файл для зчитування. Режим V B. R B, як ви зрозуміли, це Read Binary, V B Write Binary. Read – це читати, write – це записувати. Отже, V B – створити двійковий файл для запису. A B – відкрити двійковий файл для додавання даних в його кінець. R плюс – відкрити текстовий файл для зчитування чи запису. V плюс – створити текстовий файл для зчитування чи запису. А плюс – відкрити текстовий файл для додавання даних в його кінець або створити текстовий файл для зчитування чи запису. R плюс B – відкрити двійковий файл для зчитування чи запису. V плюс B – створити двійковий файл для зчитування чи запису. А плюс B – відкрити двійковий файл для додавання даних в його кінець або створити двійковий файл для зчитування чи запису. Рядки, подібні до R плюс B, можна записувати у вигляді R B плюс. Функція fopen повертає файлову змінну, показчик на блок управління файлом. Ніколи в програмі не слід змінювати його значення. Якщо при відкритті файлу відбувається помилка, то функція fopen повертає порожній показчик нуль. Наступний фрагмент демонструє використання функції для відкриття файлу один крапка текст.
Для запису файл зірочка F, тобто файл вказівник на F, F дорівнює fopen від, тобто дужка. У дужках через кому записується ось тут файл, який ви вибираєте, у нашому випадку це один крапка текст, і режим, тобто стан, у якому його використовується, режим запису V, тобто write. Хоча такий код технічно вірний, проте стилістично краще буде переписати його у вигляді файл зірочка F. If і в дужках відкривається дужка F дорівнює fopen від test, V, закрити дужку і закрити дужку від F співпадає з ну, від F співпадає з нулем, закриваємо дужку від F. Тоді відкриваємо фігурну дужку. C R потік виводу помилки при відкритті файлу N. Крапка з комою, exit один. Крапка з комою і закривається фігурна дужка. Такий спосіб дозволяє виявити помилки, які трапилися при відкритті файлу, призначеного для запису. Наприклад, диск захищений від запису або відсутність вільного місця на диску. Завжди потрібно спочатку отримати підтвердження, що файл успішно відкритий, але ж тоді виконувати з файлом інші операції. Якщо спробувати відкрити файл лише для зчитування режим R, а він не існує, то функція fopen поверне помилку, тобто значення нуль. Якщо спробувати відкрити файл у режимі додавання даних у його кінець, режим А, а сам цей файл не існує, то він буде створений. Якщо ж такий файл вже існував, то його попередній вміст не буде змінений. Нові дані будуть додаватися у кінець файлу після тих, які вже існували у файлі. Якщо файл відкривається для запису режим V і виявляється, що файл не існує, то він буде створений. Якщо такий файл вже існує, то його попередній зміст буде втрачено. Файл створюється заново. Різниця між режимами R плюс та V плюс полягає в тому, що у випадку, якщо файл не існує, то при відкритті в режимі R плюс він не буде створений, а в режимі V плюс буде. Якщо файл вже існував, то відкриття в режимі V плюс приведе до втрати його вмісту, а відкриття в режимі R плюс залишає вміст файлу неушкодженим. Файл можна відкрити або в одному із текстових, або в одному із двійкових режимів. У більшості реалізацій в текстових режимах кожна комбінація кодів повернення каретки A S C I I тринадцять та кінця рядка A S C I I десять перетворюється при вводі зчитування з файлу у символ нового рядка N. При виводі запису у файл відбувається зворотне перетворення. Символ нового рядка N перетворюється в комбінацію кодів повернення каретки A S C I I тринадцять та кінця рядка A S C I I або A S C I десять. У двійкових режимах такі перетворення не виконуються. Максимальна кількість одночасно відкритих файлів визначається значенням fopen нижнє підкреслення max. Зазвичай це значення не менше вісім. Точно можна довідатися в налаштуваннях операційної системи, параметр Files та в документації системи програмування. Дякую за увагу. Наступна тема – закриття файлу.